Друзі, всім привіт! Сьогодні буде такий влог про наше село, так як сьогодні у нас річниця нашого села, 300 років, ювілей. І ми зараз з Варією йдемо на святкування. Приїжджає до нас район, з усього району приїжджають люди, будуть щось там продавати, буде ярмарка, буде частування, юшка, каша. Ну, коротше, що бачила там в афіші, то сказала. А вже коли ми прийдемо, я вам все покажу. Це дійство буде проходити біля будинку культури. Захекалася. Спішимо, нам сказали на 3 години бути. Вже 3 години ми спішимо, бо там будуть нагороджувати всіх учасників, активістів нашого села, підприємців, які беруть активну участь у розвитку нашого села, так що нам треба бути. Нас будуть теж нагороджувати. От. Жарко. Сьогодні жарко на дворі, а вона ж червона вся. Фух. Дома посиділи трішки за столом, поїли. Знаєте, як раніше було? В кожному селі було таке, як знаєте, типу храмового свята. От. Гості приїжджали з інших сіл. От, наприклад, поряд нас є село Вільшанка, вільшанчани, привіт. В них 28 серпня. В них там свято. Потім там 14 вересень, жовтень, жовтня, напевно, в Саврані, можу помилятися. Знаю, що 14-го. У нас 21 вересня. І от раніше кожні сім'ї, там всі сім'ї, які їздили по гостях. Поїхали на одне свято до одних, потім ті приїжджають до них. Було якось так ось весело. Зараз такого, на жаль, чомусь немає. Але коли ми прийдемо до себе в будинок, боже, яка я червона, я обов'язково хочу повернути цю традицію, щоб на свята ми всі збирались, приїжджали один до одного в гості. Ой так, боже, важко йти, говорити. Дуже важко. Може, у відео буде, знаєте, авторські права, буде в мене попередження, то може там може не чути мене буде, або зовсім звуку не буде, знаєте, то мене блоканули за авторські права. Так що я буду або вимикати звук, або, коротше, якось намагатись по максимуму залагодити те відео, щоб ви побачили все. Так що буду вам сьогодні показувати наше свято. Ось так, бачите, це все починається. Ще свято не почалось, але вже всі починають підготовку. Йдемо когось свого знайомого знайдемо.
Ага, а вон тетя Таня. А що я щось нікого не бачу?
Я не знаю, де.
А?
Я не знаю, де тетя Таня. Я піду туди.
Я тетю Таню бачила всередині. Давай. Добрий день.
Привіт. А що ти така червона?
А я це випила шампанського трохи, а мені таке не можна. Та й вже вся червона. Я чувствую, йду, голова розболілася. Боже, що за богиня йде просто. А ну покрутися. <laughs> Красуня моя. <laughs>
Зі святом!
Я на турніки.
З дня заснування села Дубинове, з 300-річним ювілеєм усіх вас! Щиро бажаємо усім перемоги, настання довгоочікуваного миру, міцного здоров'я та достатку. 300 років це прекрасне село живе і розвивається, бо в ньому проживають славні люди, які вдало поєднують свої можливості та вподобання. Село Дубинове – це відомі славні земляки, вчителі, лікарі, інженери, комбайнери, механізатори, культпрацівники, які проживають з вами та в інших місцях. Але тут пройшло їх босоноге дитинство та незабутня юність. Свято бережуть традиції ремесла своїх предків, проводимо благодійні концертні заходи та донатимо. Разом ми все подолаємо, тільки в єдності наша сила. Наш благодійний захід проходить у важкий час для нашої держави. Нагороджуємо подякою Добровольського Івана Васильовича та Добровольську Інну Петрівну, власників сімейної олійниці Добровольських.
Нагороджуємо подякою Заворотнього Олексія Сергійовича.
Так, а ми, як завжди, швендяємо. Варя в магазин попросилась піти водички купити. Йдемо назад, десь Ваня мав прийти. Ми так спішили, так спішили, сказали на 3 години. Ми летіли на 3 години, але трошки пізніше воно почалось, мабуть, в 15:10, 15:15, щось таке. Але теж норм. Недовго ми чекали. Тут уже бачу, більше людей сходиться. Це вже добре. Більше, звісно, приїжджих. Зараз будемо шукати когось своїх, де є. Так, пошли, Варя.
Я хочу потім піти на дротики, я на дротики.
Хорошо. Варя ще десь стоїть, чекає чергу.
На горі дичка, а в ставку
А я постояла дуже вся в ваті, на голові, на лиці.
коло мене хлопці виться, хоче молодичка. Ой, там на молодичка, коло мене хлопці виться, хоче молодичка.
Всіх на сонці поставили, тут можна спектися і зваритися, як цей вареник.
Хазяючки всі.
А ми ще, а ми ще погуляємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ладно, пошли.
Зустрічають короваєм на землі моїй, б'ють цимбали понад краєм, танець запальний. Зустрічають короваєм на землі моїй. Гринять пісні, співа душа і свята просить.
Бач, українська хата. <laughs> А це от така вишита робота, да. Мабуть. Ні, ні, це не можна купити. Ой. Не важке? А ну, дівчата. Соля.
Учасників за кількістю зліплених вареників. Перше місце найбільше у нас наліпила вареників Савіна Олена Андріївна. Привітайте її!
Молодець.
Друге місце посіла за кількістю Челінська Олена Петрівна. Третє місце Брозінська Людмила. Привітайте її. І найменшу кількість наліпила Руденко Діана. Привітайте оплесками підтримки. Дякую.
На слідуючий раз, якщо треба буде учасників, звіт, кличте мене. Дякуємо за увагу і дякуємо за подаруночки.
Молодці. Варюха пішла нянчиться.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Зняла очки, понадавлювала. Друзі, я вже вдома, як ви бачите, по батуту. Дома закінчилось уже свято. Гарне було свято, мені дуже все сподобалось. Ну, як завжди, все супер. Але, коротше, в мене такий невеличкий конфлікт стався на цьому святі. Я не люблю, знаєте, коли ти людині намагаєшся щось сказати, а тебе не чують, зовсім не чують і своє тороконять. Це в мене, до речі, пластир треба переклеїти.
Коротше, біля солодкої вати зібрались діти, юрбою прям зібрались, черги ніякої немає, хто хитріший, той хватає ту вату і йде. А всі, хто менші, більш стіснительні, ті стоять уже бог зна скільки. Ну, коротше, моя Варя підійшла з подружкою, стояли хвилин 20, якщо не більше. Я десь хожу-хожу, бачу, опять стоять. Хожу-хожу, знову стоять. А скільки ж можна їх стояти? Ну, підходжу я до цієї натки, чи ятки, <laughs> натки, до ятки цієї з ватою. Ну, то я кажу, діти, давайте станете всі в чергу і по черзі будете всі. Ну, по-перше, так буде зрозуміло, хто прийшов останній, то стає в кінець черги. Ну, правильно? Так же буде краще, звісно, краще. Ну, ці діти построїлись. А за цією шеренгою стоїть мамочка чиясь із дітьми, привела дітей. От. І вони ні в яку не стають в чергу. Я підходжу до неї та й кажу, ви станьте, вам буде краще в чергу стати, бо ті, хто в черзі, вони собі підходять, а вас знову ж таки в бік відтурлюють. І ви таки цю вату не отримаєте. Краще встати в чергу, і ви собі будете доходити до тої вати і брати собі ту вату. А вона, ні, я тут прийшла, стою вже довго. Я кажу, та всі стоять довго. Всі стоять довго, всі хотять ту вату. От, вата, до речі, безкоштовна. От. Я їй кажу, так станьте в чергу, ви дійдете, бо так, кажу, будуть всі брати, і до вас ну ніяк черга не дійде, вас будуть оминати, розумієте? Я буду тут стояти. Я сказала, що... Я кажу, та ми що з вами сваритись будемо чи битись, чи що? Я просто кажу, як вам буде краще. Ну що ж ви тут стоїте? І що в ітогі? Що в ітогі? Поламався апарат. Ну, його, звісно, зробили, все, він далі працював. Але вони так ту вату не отримали. Ну що це так важко зрозуміти, що від вас хотять люди, що стань в чергу, діти, ти, Боже, на сонці печуться. А черга якраз в тіньочку стоїть, а вони збоку стоять всі мокрі, то станьте в чергу. Оце такі вперті люди. От, ну от стала, я сказала, не піду. Мене так це вибісило, думаю, кажу, хорошо, стійте, кажу, стійте. Ну як це таким бути впертим? Ну невже не зрозуміло, що в чергу всі по черзі собі йдуть? Коротше, мене це так прямо аж розізлило. Я потім пішла в магазин. Ти гратись хочеш? Іди. Ну, коротше, я розізлилась, мене прямо аж це вибісило. Пішла я в магазин, взяла каву, в мене голова розболілась. Не від цього. Я просто вдома з мамою трошки шампанського випила, отож я йшла червоно. Вип'ю тільки шампанського і сразу червоно, то треба його не пити, мабуть. От. І це. І пішла, взяла кави собі, вже посиділа, попила каву і пішла на свято. Так що, друзі, якщо я там не коментую нічого в відео, там просто не було що коментувати, я просто вам відео знімала, от ви побачили, як у нас це все відбувається. Як колективи. Маруся, ти мені ще джинси запачкаєш. Як приїжджають колективи до нас виступати.
Були ж ці вареники ліпили. От. Ну, класно все. Мені сподобалось, як звичайне сільське свято. От, все гарно організовано, гарно дітки виступали, все продумано. Загалом все добре. Отак. А я зараз, мабуть, теж в гості піду. Одягнусь, кофту якусь треба накинути, бо вже отак сонечко зайшло. А ми йшли додому, і вже прям так прохолодно. От. Маруся, ну що ти там гарчиш? З Маріком не можу вжитись досі. Так що отак, друзі, зараз я візьму кофту якусь і піду, мабуть, ще по гостям, попідхати піду. От. От такі діла. От таке було свято. Все, наче все, що мала розказати, розказала. Начебто все. Все, друзі, як завжди, вас міцно-приміцно обіймаю, ваша Інна.